Мій сад зараз просто неймовірний, люди зупиняються на вулиці і дивуються. Але через місяць він буде виглядати просто жахливо. Коли зіни відцвітуть, коли знімуть шпалери, коли не буде соняшників, що витягуються до неба, чи пасифлори, що обвиває будинок, мій сад стане похмурим і одноманітним. Як і багато людей, я помилувалася, захоплюючись літніми кольорами. Вічнозелені. Ніколи не чула. Цього року я зміню підхід. Замість того, щоб чекати півроку на нову порцію садової краси, я інвестую у квітучі зимові однорічники. У садових центрах ці рослини з'являються в потрібний час, але якщо поспішати, ще можна встигнути виростити їх самотужки, якщо посадити розсаду в найближчі дні. Вічнозелені чагарники залишати сад зеленим. Я здалася і засадила свої ділянки вічнозеленими чорниці, зимолюбом і чорницею. Вічнозелені чагарники тримають листя аж до найсуворіших морозів, забезпечуючи приємний зелений акцент. Я обрала вічнозелений клематис для обростання довгої стіни і посадила багато червоної стайні для ґрунтового покриву. Левиний зів знову зацвітає восени. Цього року левиний зів мене розчарував, він зазвичай цвіте навесні. Але я завжди забуваю, що коли літо переходити у осінь, він раптом з'являється знову. Наступного року я обов'язково посаджу його скрізь, щоб заповнити прогалину в кольорах наприкінці літа та на початку осені. Фіалки, також відомі як братки. Якщо ви бачили фіалки тільки в розплідниках, то, ймовірно, знайомі лише зі звичайними фіолетовими, синіми та жовтими відтінками. Насправді фіалки бувають неймовірних кольорів, і зараз у мене зростання близько 150 саджанців у відтінках малинового, рожевого, помаранчевого та жовтого. Ці ніжні на вигляд квіти не бояться холодів і можуть цвісти аж до зими, залежно від клімату. Вони витримують заморозки, навіть сильні, але їхня витривалість не безмежна. При тривалому холоді смороду втратити квіти, але навіть тоді рослина може відновитися. Квітуча капуста. Я ненавиджу капусту, вимовляю її назву, як лайку. Але квітуча капуста, яку не їсти, а лише милуються. Обожнюю. Вона сміється в обличчя морозам і дощам. Посаджена групами по 2-3, вона чудово заповнює простір. Хоч і вона завжди буде переважно зеленою, серединки бувають у вражаючих відтінках білого, червоного та рожевого.